Літак працює на відмінно. Погода, бачите, яка погода, сніжить, вологість величезна. Пацюк літає, пацюк літає довго, знімає чудово.
Скільки вже по часу пройшло, як вийшла перша ітерація Пацюка?
Менше року, це було, мабуть, в червні пішла серія.
Тобто ми вже, він працює скільки?
Ну, вісім місяців.
вісім місяців. Що зараз у Пацюку два нуль кардинально міняється, щоб покращити його ефективність роботи на тих місцях, де він працює?
Ну, ми змінили багато. То постійно якісь оновлення, але глобальні такі, це, значить, ми змінили відеосистему повністю. У нас тепер дві цифрових камери стоїть Full ейч ді, третя для запису чотири ка зі стабілізацією. Ми змінили тип акумулятора. У нас до того було три ес, сім тисяч міліампер годин. Зараз ми ставимо чотири ес, ми підвищили вольтаж, чотири ес, п'ять тисяч міліампер годин. Трохи це зекономило нам ваги і місця об'єму, тому що ці батареї вони трохи менші за розміром. Так.
Тобто по камері ми зробили...
Та, зараз вже йде одночасно, ми бачимо, дивимось дві картинки, два стріма Full ейч ді. Якість дуже, дуже класна. Ну, в порів-, вже по-, порівняно з тими ж самими камерами DJI.
Вона цифрова буде з зумом.
Так, так. Зараз буде оновлення в кінці лютого. І додаємо ще на ці камери Full ейч ді, додаємо цифровий зум. Зразу на, на екрані буде можливість збільшувати, зменшувати.
Всіх цікавить Mission Planner.
Ну, дивіться, тут спочатку ми ставимо польотний контролер, на початку який е, не підтримував Mission Planner, ArduPilot, це автопілот. Е, зараз поки що ми ще е, маємо останні партії на iNavi пацюків і переходимо на ArduPilot, на Mission Planner. От поки що без трубки Pitot, тому що фізично її складно сюди вмонтувати в такий розмір маленький, але вже Mission Planner на Android у нас на планшеті стоїть і чудово працює.
Питають про очі, питають.
Ну, дивіться, у нас взагалі ця система передачі даних, вона і відео, воно працює з самого початку як стрім ар ті сі пі, тому, в принципі, можна цей стрім перенаправляти куди захочете.
Більше того, на, з нашого пульта можна під, до нашого пульта, пульта підключається Ethernet кабель, і той кабель можете в будь-який собі планшет-комп'ютер, і так само штурман може дивитися і відео, телеметрію, і передавати її кудись далі в штаб. Це взагалі без проблем.
Багато кажуть, що він такий легенький, що може його хитати, і тому картинка буде не такої якості, як хотілося б, не все зможуть роздивитися. Що по цьому питанню?
Ну, дивіться, по-перше, за рахунок такої класичної аеродинамічної схеми, пацюк, він дуже стійкий на якихось вітрах і може літати дуже добре. Ми літаємо при десяти метрах на секунду. На тренуваннях буває, ми літаємо і двадцять метрів на секунду. Звісно, що це м- якась ефективність того невисока для, як для бойових, але він витримує такі вітри і можна на ним, на ньому літати нормально.
Усі хочуть, щоб він якось завісав, як квадрокоптер. Як це можна виконати в таких умовах?
Ну, воно, дивіться, з досвідом там приходить розуміння, як можна використати його аеродинамічні характеристики, тому що насправді швидкість звалювання у нього дуже низька, менше двадцяти кілометрів на годину. Тому, якщо правильно підійти до завдання, то можна проти вітру летіти на ньому і майже, майже він буде майже стояти на місці. Тобто, якщо треба зняти якесь відео або щось роздивитися, ну, ми робимо так зазвичай.
По ребам.
По ребу. Ну, дивіться, по джі пі ес ми зараз не будемо обговорювати, тому що у нас немає можливості в такому маленькому розмірі ставити якісь захищені антени багатоканальні. По керуванню. Так, основне керування, і треба зауважити, що ми просто використовуємо не прям таку стандартну частоту, як DJI, там, Autel, тому е, потужний передавач і нестандартна частота. Це якось, хоч, хоч якось його може убезпечити. Більше того, є певні протоколи, по, по, як він себе поводить без, при втраті зв'язку, при втраті джі пі ес, на iNav по одному, на ArduPilot по-іншому, і він насправді повертається. Розвертається і рухається до вас в вашому напрямку. Це на ArduPilot.
А є? Угу.
А, ну дивіться, що ще у нас?
Знімок з землі зробити.
Іде поворотна антена.
Так.
Вона повертається, керується з пульта. Далі ми інтегрували пацюка е, в такий додаток, як Combat, можливо, хто знає, там використовується доповнена реальність. В принципі, буде відео, приклад роботи. Там, до речі, вже реалізований цифровий зум. І взагалі, хто користується, знає, дуже чудова система.
З стабілізацією картинки, як це питання зараз вирішено?
Дивіться, це літак, і при адекватних вітрах, там до десяти метрів на секунду, він себе поводить стабільно. Якщо ми кажемо про запис, то взагалі стоїть камера чотири ка зі стабілізацією і відео Взагалі немає ніяких вібрацій.
Мо- Можливо поставити сюди тепловізійну антенну чи неможливо?
Камеру, типу, звісно.
Ну так, да, камеру.
Невелику камеру на триста двадцять або триста вісімдесят точок можна поставити сюди, змонтувати.
Угу.
Зараз якраз думаємо спробувати, тому що питання взагалі орієнтування самого польоту літаком з камерою тепловізійною, чи наскільки це зручно і наскільки це буде можливо для операторів.
Фотку зроблю на, па- на пам'ять. З, е, з винахідником.
Скажи, просто, просто посадка на трьох метрах.
На трьох метрах, так. Да. Супер. Супер. Все, можна їхати.